<clears throat> Всім привіт! двадцять дев'яте квітня. Що то сьогодні понеділок, по-моєму. дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми в селі. Пофрезували малину. Готуємося до завтрашнього дня. От хочу поставити лижі. То такі обмеження на фрезу зробив саморобні, щоб вона глибше не лізла, ніж треба. Ну, якби регулятори глибини. Бо так вона закопується з кожним разом, як проходиш, м'якше все глибше і глибше. Вот. Коли то в суботу була дрібна поломка, ну абсолютно дрібна поломка. Почав перепускати цей циліндрик. Е, якби руль крутиш, якщо тільки нагрузка на колеса йде, руль прокручується, колеса стоять. Виявилася дурничка. Тут така система трошки дивна. Поршень має манжети зверху, так як в всіх звичайних гідравлічних циліндрах. І там, де він заходить на шток, теж є манжет. Вот. І оцей манжет порвався, якраз на штокові. І то він так перепускав. Ну, поломка дрібна, але півдня, більше півдня ми згаяли, приїхали, розібрали зранку, поїхали в Кременець, знайшли манжета, поставили. Ну і вже так на паї не вибирались. От, рішив я добити малину. Фу, ніби прогнози на ціни, ці, на ціну на малину не важні, ну, в смислі погані. Ну, не буду озвучувати всі різні цифри, говорять. Ну, правди ніхто не знає. Але скажу одне точно, що людей, щоб збирати малину, буде не катастрофічно не вистачати. Навіть якщо буде космічна ціна на малину, людей буде не хватати. То однозначно. Людей дуже багато виїхало. В основному збирачі малини то, то жінки, процентів дев'яносто. Бувають, чоловіки збирають гарно. У нас були студенти, хлопці збирали. Ще ого, не, не кожна жінка так збирає, як вони. О, це, о. Ну, але в основному жінки. Трошки примерзла. Оце було пару днів назад були мороз, аж все біле було, бачите, вон. О, ось такі примерзали. Оце то примерзання. Оце таке о почорніння, то не хвороба. Правда, вона після того захворіє. Ну, що зробиш? Взагалі, колись як я починав з малиною, поляки казали, От там знайомий поляк, що раніше займався малиною, казав, ото примерзла малина, бери мотокосу і коси її. Ну жалко, ні разу я такого не зробив. Ну і бачите, вона не сплошну померзла. От бачите, кущ всей живий, а пару листочків примерзли. Оці пару, пару листочків, чи це стебло, воно притормозиться, виросте сантиметрів п'ятдесят і буде дрібна ягода на ньому. А те, що ще вилізе з землі, воно пережене його і буде гарне здорове. Якщо ще не буде, якщо ще не буде дощів, о, морозів, щось ляпає той язик таке вже. О, трошки заморився. Ех, малина не полота, полоти ми її не збираємося з багатьох причин. По-перше, е, е, по-перше, по-перше, дуже велика проблема з робочими руками. Раз. Друге діло, навіть якщо знайти кому полоти, треба заплатити. На який кінець платити, хто його знає. Ще так солярку потратив, е, пофрезував. Е, ще плануємо оприскати від шкідників, оприскати від хвороб. Може, розстелимо капельний полив. О, бочку зараз включили, воду набираємо, хай собі вода прогрівається в бочці. То не помішає. <clears throat> От, зараз нас дощів хватає, земля сира, хороша. О, железячку знайшов. Металолом на городі. О, це о. О, сонечко заходить. Зараз підготую на завтра трактор. І, значить, е, паї виорані на зиму глибоко. Планував сіяти сою, але вирішив піти по самому дешевшому варіанту. Будемо сіяти знов гречку. Насіння маємо дофігіща. Вот. Маємо підживку, вторік не використав. Будемо сіяти гречку. От, це о. Взагалі цей рік якийсь такий дуже-дуже важкий. Дуже важкий. Гречка дешева, але ми все рівно посіємо. Ну, хороший показник, що з моїх знайомих майже ніхто не сіє гречки. Там один для підстраховки, мій підписчик, привіт, з Шумського району, казав, що посіє пару сотих, а в нього набагато більше землі він обробляє, пару сотих то взагалі погоди не робить. Ну, а ми плануємо знов засіяти все гречкою. Плануємо. І, значить, <clears throat> вийшли, був план, ну, якби була звичайна погода, так як, так як звичайно, зима, весна, то ми планували закривати вологу тим пружинним культиватором, що зробили. Але дощі йдуть, дощі ми підчікували, щоб трошки підсохло, щоб перестали дощі, виїхав на поле. У нас в основному земля глиниста. І, значить, Земля тверда, забита дощем, як той кажуть, і бур'янів, особливо будяків, дуже багато. Дискова борона в два сліди все рівно остається, якийсь процент будяків остається не зрізаних дисковою бороною. Е, вот. І рішив я, е, і дуже тяжко йде дискова борона, е, з тупим кутом атаки, саме навіть не борона, а дисковий лущильник виходить. Вот. Рішив фрезою. Фрезою зробиться гарне рівне поле. Десь буду з вищою передачею йти, десь нижчою. Ну, затратно, ну, не катастрофічно, я так собі думаю. Ми от пройдемося в один слід фрезою, десь першою пониженою, десь другою, ну, третьою навряд ли чи вийде. Поле вирівняється, гарне буде і заодно закопаються бур'яни, закопаються, розпушимо, влагу закриємо. Коротше, все одним махом. Взагалі я фанат фрези. <clears throat> Якщо буде комусь цікаво, розкажу, який толк з фрези а, і яка шкода. Буває, є, є і шкода від неї, ну то вже треба зважувати, що, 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 що більше толку чи більше шкоди, якщо щось маєте робити нею. <clears throat> От. Отакі такі в нас справи. Двір трошки заріс. Ми мало чувпемося тут. Комбайн стоїть, воно миші дзюри попрогризали в ньому. <laughs> О, ну, то таке, то не страшно. Що вам ще сказати? Капельний полив ще вон теж все на, на кучі. Плануємо розстеляти десь, я не знаю. Не знаю, десь в середині травня може. А може і взагалі не будемо розстеляти, побачимо. Бо я ж кажу, що вкладати гроші. Ага, е- за бур'яни ще не доказав. Е, то насчет полоня і так далі. З бур'янів є один плюс. Не так сильно обмерзає малина в бур'янах. Вони якби її роблять трошки затишок. І як і минулого року, так і того року, надіюсь, буде, малина переросте бур'яни. Звичайно, що то по всіх технологіях краще сполоти, тоді більше корисних поживних речовин получає культурна рослина, якщо забрати бур'ян. Але ж я кажу, що першим ділом математика. Рахуємо грошики, рахуємо, рахуємо, чи є сенс вкладати, вкладатися. От. Сенсу особо не бачу. Е, ну, зазвичай в ріст малини або більше за малину бувають бодяк, кропива, лапух, хрін.
Отаке воно ще там липчиця е, по, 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 по кущах поплететься. А такі во всякі, як глуха кропива, е, там пирій, трава, всякі там кульбаба. Воно високо не росте і воно вже перецві... дещо вже перецвітає, висівається. Тобто малина потім, як піде вверх, вона, вона його приглушить. Е, от. От так, так, такі плани в нас. Їхав трактором поміж полями туди під Кременець, хто знає, там багато, багато є фермерів, що вирощують е, полуницю і е, малину. Полять, вкладають гроші, полять, люди полять повним ходом. Е, прополка йде, напевне, підживка. І, і бачив, яка велика різниця, е, коли наприклад, полуниця посаджена просто, так, от як, як ми малину посадили, і посаджена такими горбами із чор, чорною плівкою накрита. Наскільки менше роботи. О, красота. Воно собі е, не заростає так, бо та, бо та, що таке, як звичайно, то капець. От бачите, ми тут перед тим, як садили малину, ми тут хімією цілий сезон витравлювали бур'яни. Поле було чорне. Але помаленьку-помаленьку, дивіться, ну, скільки тут років вже тій малині. Я не знаю, певне, зо шість чи зо сім років тут вона. Вже є бур'яни, які тільки хочете. Ну, звісно, велика заслуга то гною. Ми були одного року, там, хто бачив наші попередні відео, нас тут даремно роздавали вибраковка, нас кажуть, Мікоген, така фірма, е, такий хороший гній. Я купив десять, вони роздавали даремно, але за доставку треба було дати п'ятсот гривень за машину. Я купив десять великих зілів. І ото ми на цю ділянку ви, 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 вивалили десять зілів гною. От. І я думав, що буде класний ефект, нічого я дуже хорошого не побачив. За тих п'ять тисяч гривень краще б я купив міндобрива. А от бур'яни з'явилися на ділянці такі, що раніше не було. Тобто я їх насіяв, говорив з фермерами іншими, хто брав той гній, теж плювалися, що ну, а їм ще дорожче вийшло, бо там до Кременця везли, значно далі. Тут буквально два кілометри, а до Кременця кілометрів з п'ятнадцять, то їм значно дорожче виходила доставка того гною. Ну, не, да, не дав той гній такого ефекту, як я би хотів, як я надіявся. От. Ну, взагалі, ця ремонтантна, особливо поляна. Оце у нас поляна, вона хоче хімії. Її давай, її давай, міндобрива, хімії, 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 вона родить, вона. Тут, тут такий, видно, сорт Придуманий. Хоча знаю, дуже багато в мене є знайомих, що взагалі добрива ніякого не сиплять, там поливають цією сичівкою, чи як то, мочою худоб'ячою розбавленою, гной, гній скидають, ну там хто там, ну таке природні, природні підживки. Але то йде мова про діляночки зовсім маленькі, там якихось сота, дві, отаке. Пару кущів, пару радків таких по, по пару метрів, коротше, то зовсім інша справа. Абсолютно інша справа. От такі справи. Хата пооблуплювалася, вітер, дощ пооббивав. Нема мами, вона то любила мастити, її ліпити, білити. О, дивіться, як пікірує боцюн. Вон, бачите, пішов. Бачите, над землею. Тут недалеко е, є гніздо боцюна. Вон там, ага, не видно, заросло вже. Он там за тими корчами недобудований будинок культури наш сільський, двохповерховий. На тому будинку культури боцюн зробив собі гніздо. То він тут у нас підпасається. Як щось тільки ми робимо, він там приходить, збирає личинки, рубачки всякі там, що там, що там виориться. О, от такі о. Е, сьогодні прийдеться раніше лягти спати. Тут нема ноутбука, нема інтернету, нема комп'ютера. <laughs> Що робити? Ляжемо спати. От. Раніше. Раніше ляжемо, може раніше встанемо, побачимо, як вийде. От таке діло. Така красота в селі. Все співає, цвірінькає, пташечки. Вон черемуха цвіте, дуже гарно пахне теж. От. Ну, дивина. Дивина з погодою. Я пам'ятаю в ті часи, як я був ще піонером, от, за радянських часів, на дев'яте травня не завжди в нас розцвітали е, як їх, тюльпани і ці, як вони, блін, те, що на цибулю похоже. Вон тиво. Нарциси. На дев'яте травня ще були в пупляхах, ми зривали, ставили в хаті, щоб букет получався. А тут дивіться, дивіться, ще до дев'ятого травня десять днів, навіть дванадцять днів, от, а вони вже, вже цвітуть. Вже, вже навіть перецвітають, я би сказав. Тюльпанів тут нема, по-моєму, то колишній мамин квітник. От. Ще маю таку штуку, таку забавку, як пчоли. От. Бачите, на вечір злітаються пчоли. От. Ну, то злі пчоли. Вони зараз можуть дати мені такої чмиру. От. Я себе пасічником не, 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 не вважаю. Там, там той вулик пустий. От.
Кому цікаво, можу розказати про свій спосіб, як я, як я вирощую, як то сказати, <laughs> лінивий спосіб, е- лінивий спосіб вирощування пчіл. Хоча яке там вирощування, я їх не вирощую, я їх... Ну, коротше, якщо комусь цікаво, розкажу. Е- при мінімум, мінімальних затратах, майже нульових затратах. Будете мати свій мед, не треба заглядати. Якщо боїтеся пчол чи не, не знаєте, як з ними обращатися, що там, як їм робити, мінімум е, роботи, вони самі себе глядять, можна так сказати. Ну, таке. Я ж кажу, що я себе пасічником не рахую, але вже, певне, років з двадцять в мене регулярно є пчоли, один, два вулик, якісь невеличкі руї, я свій мед, їм свій мед. Екологічно чистий, бо нічим не обробляю, нічим не годую пчолів. Ну, там водички поставлю їм таке, во, часом, часом, якщо бачу, що на зиму, то щось трошки, але зазвичай бачу, що толку з того. Коротше, як один мені пасічник старий казав, що Василь, не мішай пчолам жити. От. Я так і роблю, я їм не мішаю жити. Я в них вкраду там, якщо є меду в них забагато, трошки меду в них вкраду, і то по всьому. От. А так взагалі буде, якщо комусь буде цікаво, як не тр... пчолів, до речі, в мене спосіб, мій спосіб з пчолами, купляти пчолів не треба. Е, от. Такий спосіб. Дармовий. І вулика можна зробити будь-що, з любої, любого ящика, з любої бочки, старого холодильника. Коротше, хто, хто що знайде. Оцей цей вулик, що в мене, оце, той червоненький той вулик, то ми його знайшли років двадцять на колишні старі колгоспні розорені, роз, ну, розбарахоляні е, пасіці колгоспні. Там просто серед лісу валялися ті вулики, просто зогнивші, побиті. Е, мені там шепнув один старий пасічник, що вони там є. Я поїхав, ну там фактично дрова були. Я взяв пару вуликів і вдома з кількох зробив, по, у мене тоді було їх щось три чи чотири. Ну, вже теж розсовується, то вже видно, що їм на той час було, певне, по років по п'ятдесят тим вуликам. Такі вони вже були страшненькі, старенькі. Ну, але хватає, хватає мені. Бо, бо зробити нового вулика з, з нуля, отам другий вулик стоїть, то сестри вулик мої. От, то дорого заказати в майстра чи самому. Треба матеріал, треба знати, як робити. А таке во щось елементарно просте. Ви ж замітьте, що пчоли залітають в стіни, в дупла. Е, взагалі такі якісь не, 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 не дуже природні Місця. І живуть там десятки років. Так само можна і, і нам їх заселити в щось таке. От. Добренько, бувайте здоровенькі, бо вже вечеріє, сонце вже сховалось за горизонт отуда, в сторону Кременця. От. І вон навіть фонар вже засвітився на стовпові. Європа. От, от така красота. Вон там, бачите, за горб... на горбочку то вже Тетильківці за річкою. Стадіон там був колись, вон там у нас під городом фактично, але вже там від того стадіону почти ніфіга нема, там вже корови футбол грають, да й коровів мало. <laughs> Колись було тих коровів тут ціле, як гнали з пасовиська чи на пасовисько, то не розминешся на дорозі. Зараз там дві-три корові, два-три коні і по селі, і по худобі, та й людей так само два-три, два-три. Людей теж вже нема. Вимирає село. О, дивіться, походив, походив, знайшов дві залізяки. Бачите? От. Бляшка від поліка запорожця і старовинний болтяра з чотиригранною, з чотиригранною шляпкою. Ковальський болт з якогось воза чи ще щось такого. Інтересний такий. Добренько, все, бувайте здоровенькі. То вже наговорив, чуть не двадцять хвилин. То треба було спочатку сказати, скажу в кінці. То відео для тих, хто хоче подивитися щось таке нудненьке, заснути перед сном. Перед сном. О, вечірня казочка. <laughs> Бувайте здоровенькі.